Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. Мене звати Аліна, я працююча мама і ведення каналу є моїм хобі. Якщо вам цікава тематика лайфстайл побутового <laughs> блогу, запрошую підписатися, аби не пропустити наступні відео, а також поставити лайк, якщо відео вам подобається. Тут я ділюсь частинкою свого такого побутового життя, часом життя моєї сім'ї. І якщо вам до душі така тематика, не забудьте мене <laughs> підтримати, адже мені дуже приємно, що український YouTube нарешті, нарешті отримує таку популярність. Це дуже приємно і це надихає. А своє відео я розпочинаю з кухні. Буду готувати овочі в духовці. Це просто швидко, поки є світло, <laughs> звісно. І на роботу обіди я завжди беру з собою, аби нічого лишнього, такого дурниць ніяких не купувати і не споживати якісь пусті, нехороші вуглеводи, бо зазвичай, коли десь відбігаєш, то <laughs> зустрічаєш постійно ті ненависні вуглеводи, які і користі ніякої не приносять, і, ну, словом, <laughs> намагаюся харчуватися правильно, та, відверто кажучи, не завжди це у мене виходить. А овочі в духовці я дуже люблю, і тим паче зараз такий золотий сезон, чому ні. І запікаю постійно велике деко, і мені вистачає на довгий час. Доповнюю свої овочеві обіди зазвичай або фетою, або зернистим сиром. Мені дуже смакує. І білок є, і клітковина, ну, словом, <laughs> все, як кажуть, провідні нутриціологи. І просолюю ці всі овочі, також трішечки додаю оливкової олії і часом по настрою присипаю якимись улюбленими спеціями. Сьогодні це орігано, і запікаю. Ну, а поки овочі будуть готуватися, я зроблю якийсь <laughs> охолоджуючий напій, адже сьогодні було дуже-дуже спекотно, і я використовую це як базу, а далі по бажанню можна <laughs> видозмінювати під свої вподобання, додавати будь-який сік, будь-які напої, які нам до смаку. Отже, для приготування мені знадобиться м'ята, лимон, лайм чи інші цитрусові за бажанням. В основному використовую спрайт або швепс, і якщо він зі смаком мохіто, то обов'язково розбавляю якоюсь газованою водичкою, щоб не було надто солодко. Мені до смаку, якщо я додаю багато соку, і цей напій саме з кислинкою мені смакує найбільше. А для вираженості м'яти в даному напої я блендерую з невеличкою кількістю спрайту. Блендерую це все, тут можна додати навіть шкірочку цитрусових для ще більшого аромату. І далі на мілесеньке ситце все це проціжую, і чим дрібнесеньке воно є, тим менше попадає м'яти. Це на смак аж ніяк не впливає, більше на такий зовнішній вигляд, щоб напій був повністю прозорий. Тут, я кажу, можна фантазувати, додавати різні соки улюблених фруктів. Я додала ще трішечки грейпфрута, аби він додав такого гіркого чуть-чуть трошечки смаку. І далі лимон, м'ята і кубики льоду. Бажано, щоб все це вже було охолодженим і можна одразу споживати і втамовувати свою спрагу.
Ну і, звісно, <laughs> можна зробити і якісь цікаві коктейльчики. Тут все залежить від бажання та настрою. Я спробувала зробити з білим сухим вином, і також вийшло непогано. <laughs> І тут, думаю, що гарно буде пасувати і якась краплинка лімончелло, та, на жаль, в мене його не було. Ось такий напій, дуже літній і гарно втамовує спрагу. А ще на плиті у мене вариться кукурудза, і сказати, що я її обожнюю, це нічого не сказати. Дуже-дуже її люблю і намагаюся скористатися цим моментом, поки вона ще зовсім не зістаріла, і <laughs> практично їмо її щодня. Мої овочі вже запеклись, це буде моя вечеря і мій обід на кілька днів. Це для мене дуже-дуже смачно. А далі я буду приступати до ванної кімнати, і тут у мене такий нормальний об'єм робіт. На днях я зайнялась душовою кабіною, я її трішечки запустила і цього дуже не люблю, адже потім потрібно тратити дуже-дуже багато часу. Забризкую все це засобом, в унітаз я взагалі налила оцету, оскільки там без нього засіб не справиться. Останнім часом у нас була така дуже брудна якась вода, щось сталося, і оцей осад вона залишила на дні унітаза, і з цим саме класно бореться оцет. У нас була досить така гарна хмарна погода, було ніби жарко, але не настільки спекотно, адже хмаринки трішечки затуляли оте пекуче сонце, і я вирішила розвішати прання саме тут, адже воно швидесенько висихає, і тут на мене майже напала оса. Я дуже боюсь ос, і вони чомусь сюди дуже люблять прилітати і, якщо можна так сказати, їдять цеглу, їдять шви цегли. Я вже навіть оті дірочки позапихала туди якоїсь вати, ну, словом, <laughs> спасаюся як можу.
У мене така легка алергія на укуси комах, тому я <laughs> дуже-дуже їх боюся. Це не так давно ми їздили в басейн з Артемчиком, і мене вкусила за п'яту точку оса. Ну просто моментально, я не знаю, звідки вона взялася, де вона. І це було дуже боляче, дуже неприємно. І оскільки я одразу отікаю, мені миттєво необхідно випити якийсь препарат проти алергії, бо інакше я просто спухну, <laughs> як кулька. З виходом на роботу, звісно, по дому я встигаю менше, аніж до, та все ж такі кімнати, як ванна і кухня, вони забруднюються найшвидше і потребують більше часу та уваги. Намагаюсь не запускати, адже, як я неодноразово говорила, що не люблю генеральні прибирання, адже вони займають дуже багато часу і для мене простіше поприбирати так по чуть-чуть, там трішечки, там трішечки, і якось в такому ритмі я намагаюся і мені вдається підтримувати чистоту. Звісно, з душовою кабіною я оце на днях дуже награлася, натратила на неї купу часу, адже зараз при такій спеці по кілька разів душ і все, вода залишає свої сліди. А тут я вийшла на балкон, аби забрати коврика, і мене чекав ось такий сюрприз. Вітер кинув сушку, добре, що не зламав. І я вже мала такий досвід, тому от маю шнурочок і оце забула просто прив'язати, бо тут такі зі сторони річки протяги, і досить часто він мені кидає сушку, а особливо, якщо ще ставлю ту високу, то взагалі я вже кілька разів вона в мене падала і бачу, що дуже сильно погнулася, і я навіть задумуюсь над покупкою нової сушки. <laughs> Ось така історія. До речі, ви мене запитували стосовно органайзерів у ванній. Ось я їх знайшла в АТБ. Отакі органайзери зі з'ємними такими штучками, і можна регулювати відстань між ними. Дуже зручні, дуже класні, рекомендую. От якщо ще <laughs> десь побачите в АТБ, купуйте, бо вони дійсно класні. Ну, а тепер я можу <laughs> насолоджуватись результатом. Люблю, коли у ванні все блистить, чистота, порядок, і тепер можна займатися іншими справами, а саме буду ремонтувати свої шнурки. У господарському магазині я купила ось таку термоізоляцію, чи як це правильно назвати, я не знаю, але я думаю, що продавці допоможуть вам знайти, якщо ви звернетеся з такими побажаннями. Я думала, що це буде складніше просунути шнурки крізь цю трубочку, та все досить просто, легко. І ще я переживала, що під дією тепла ця трубочка не тільки зменшиться, а і пожовтіє. Та насправді, якщо це дуже так бережно робити, нічого такого не відбудеться. Десь я і справді трішечки перетримала полум'я запальнички, але це не настільки критично. Тому ловіть такий лайфхак, він дійсно працює, і от під дією тепла трубочка стискається і шнурівки як нові. Словом, дуже рада, що я знайшла це на просторах інтернету, і, можливо, ви також призабули про такий метод рятування шнурків. <laughs> Беріть на замітку. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також запрошую вас підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Всім мирного дня та ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!